Чому тобі заздрять? Шість причин, чому твоє сяйво викликає роздратування в інших. Номер один. Твоя сміливість оголює чужу сірість. Коли ти обираєш бути собою, мріяти, творити і йти наперекір стандартам, то це змушує інших стикатися зі своїми страхами та обмеженнями. А твоє світло стає дзеркалом, у якому вони бачать власну нерішучість. Два. Ти нагадуєш про те, що вони зупинилися. Кожен твій крок вперед може змусити когось відчути, що його звичний світ звужується, а твій розвиток підкреслює їхню стагнацію. Три. Люди заздрять не твоєму успіху, а твоїй сміливості. Сяяти – це не просто удача, це праця, ризик і віра у себе. Твоя рішучість може викликати заздрість у тих, хто боїться зробити крок у невідомість. Чотири. Ти дратуєш тих, хто звик виправдовуватися. Твої дії руйнують їхні відмовки, бо ти показуєш, що все можливо, і це б'є по їхній звичці жалітися на обставини. П'ять. Ти стаєш мішенню, бо помітна здалеку. Ті, хто бояться виділятися, вважають за краще залишатися в тіні. Твоє світло виділяє тебе, роблячи тебе вразливим для критики. Шість. Сяяти важко, а ще важче продовжувати, незважаючи ні на що. Ти не можеш загасити своє світло, аби комусь стало комфортніше. Не занижуй себе, не ховайся в тінь, аби хтось відчув себе краще. Пам'ятай, ти сяєш не для них, ти сяєш для себе. А ти помічав, як твої успіхи дратують інших людей? І як ти з цим справляєшся? Підпишись, аби щодня отримувати корисний і цікавий контент для тебе.